Коротше, теж я в це не вірив, пацани, але це є. Мені дали теж, йду от з завода, дали мені повістку. Зараз прийду додому, вам покажу її. Почали повістки давати в Польщі, коротше. Коротше, от вона повістка. Познань 01.02.2023. Генеральне консульство в Польщі. Повістка. Згідно постанови 30 грудня 14 затвердження про порядку організації та ведення військового обліку призовників, наказуємо з'явитись до кінця доби на територіальний центр комплектування для того, щоб ми змогли пояснити тобі, Додіку, що ніяких повісток в Польщі не роздають і не ведись на пропагандистські фейки. А краще, раз ти в Польщі заробляєш гроші, то скинь, якщо можеш, трошки на ЗСУ. Генералісімус Хутін Пуй. Ага.